Від чого ви залежні і чого це вам коштує? Цигарки. Мені це коштує грошей і доводиться слухати набридливі промови випадкових незнайомців. Можливо, вони продавці жуйок? Я розглядаю можливість кинути, тому що кожен раз, коли я зустрічаюсь з кимось, через тиждень або близько того, відбувається це. Ти палиш? Так. Це так погано для тебе. Я знаю. Ти повинен кинути. Я знаю. Це справді непривабливо. Дякую. Відредаговано. Людям, які казали мені кинути, я буквально просто скаржився на це. Помада. На щастя, це коштує лише один долар на місяць, і паніка, яка виникає, коли я її втрачаю. І я відчуваю, як мої губи висихають щосекунди. Будьте обережні з тим, який бальзам для губ ви використовуєте. Деякі з них насправді містять інгредієнти, які сушать ваші губи, змушуючи вас завжди використовувати більше. Зробіть собі послугу. Burt's Bees – це лайно. Перед шкільним походом я купила бальзам для губ із дуже гарним запахом. Було вже чотири тридцять, і за цей час я використовувала його двічі. Потім мої губи пересохли так сильно, що вони стали фіолетовими. І я майже не могла говорити, ледве не розплакавшись. Це більше схоже на алергічну реакцію, ніж на щось інше. Кава, мабуть. До п'ятнадцятої нуль нуль я випиваю шість міцних чашок. Готую вдома і не знаю, скільки це коштує. Чоловіче, бідний твій кишечник. Перш ніж почати пити каву, в мене був запор десь тиждень. Метамуцил, супозиторії, клізми – нічого з цього не працювало. Але через тридцять хвилин після того, як я з'їв миску пластівців із високим вмістом клітковини та запив її двадцятьма унціями кави, я вкидаю лайно розміром із коровій кизяк в унітаз. Доповнено! Кава робить мій кишечник більш щасливим, ніж Фаррел. Я хвилююся, що стаю залежним від психотерапії. Я ходжу кожен день. Моя страхова покриває це наразі, але це все одно коштує мені майже тисячу доларів на місяць у вигляді доплат. Але я відчуваю, що я не чекаю нічого у своєму житті так сильно, як я з нетерпінням чекаю відвідування кабінету свого терапевта. Я навіть не впевнений, що це мені допомагає, але сподіваюся, що це так. Щодня може бути занадто багато, якщо ви не проходите через справді складні проблеми. Мені цікаво знати, що думає ваш терапевт. Як довго були консультації? Я консультант.
Це запропонував терапевт. Він сказав, що така інтенсивна робота, якою він хотів займатися, насправді не працюватиме, якщо це не буде принаймні чотири дні на тиждень. Спочатку я думав, що це здається екстремальним, але тепер я відчуваю, що мені це потрібно. Минуло близько чотирьох місяців, немає конкретного випадку чи проблеми, яка змусила мене піти на терапію. Здебільшого лише емоційні проблеми, проблеми із самооцінкою тощо. Мене хвилює ціна, але недостатньо, щоб зупинитися. Скоріше я прибрав би зі свого життя інші речі, які я раніше робив. Наприклад, ходити в бари або їсти в ресторані і працювати понаднормово, щоб заплатити за це. Ви сказали, що не можете сказати, чи це працює. Спробуйте більше перерв від цього, ви зможете помітити зміни. На мій погляд, максимум два рази на тиждень, якщо це не стаціонар. Я буду радий відповісти на будь-які ваші запитання. Як абсолютно неупереджений зовнішній спостерігач, який не знає психотерапії, ідеальна людина, щоб задавати запитання. Чи здається це таким, що терапевт переборщує, аж до експлуатації? Як я вже сказав, у мене немає попередніх знань, але зі сторони це звучить дивно. Так, якщо немає надто важливих питань, це вже занадто. Не більше двох разів на тиждень. Ви не хочете, щоб клієнт став залежним від вас. Як я вже згадував в одному зі своїх коментарів, повсякденна терапія була б доцільною лише в стаціонарних умовах. Мені здається, що цей конкретний консультант обслуговує власні потреби, а не клієнта. Сподіваюся, це відповідає на ваше запитання. Енергетичні напої коштує мені десять доларів на день. В мене так само. Минулого року я скоротив це приблизно до одного на день, але раніше було десь два. Я також працюю з двадцяти трьох нуль нуль до семи нуль нуль. Моя колишня дружина. Це коштувало мені всього, що я мав, щоб звільнитись від неї. Майже все, що було, щоб зупинити все. Алкоголь – приблизно сто фунтів стерлінгів на тиждень. Втрата дружби, стосунків, клітин мозку, функції печінки та нирок, спогади, дві роботи на даний момент, судимість, багато поваги та до біса багато мого часу. Я все ще п'ю, але принаймні зменшую кількість алкоголю. Відвідую програми та помічаю, що у мене є проблема. Прогрес є прогрес, яким би незначним він не здавався. Моя залежність – лінь. Мені взагалі важко щось робити. Я завжди буду чекати до останнього моменту, щоб зробити це. Або просто пропускаю. Я йду до школи, коли прокидаюсь. Зазвичай я приходжу занадто пізно. Якщо мої друзі щось роблять, я можу приєднатися. Я часто набридаю. Рідко розмовляю з іншими, тому що часто закінчую довгою розмовою з ними. Я здивований тим, що останнім часом я багато коментую на Reddit. Мені це дорого коштує – дружба, гроші та освіта. Але я дуже ефективно роблю щось, коли роблю це вперше.
Але я дуже ефективно роблю щось, коли роблю це вперше. Ні, це механізм подолання. Я пройшов через це, і це початок депресії. Ти залишаєшся і розважаєшся, а потім просто зупиняєшся і питаєш себе, коли ти востаннє сміявся. Я нічого не хочу робити, мені нічого не хочеться, я нічого не можу зробити. Коли я востаннє посміхався? Зараз ти буквально нічого не робиш, буквально нічого не відчуваєш, але ти ефективно робиш щось, коли можеш. Це не функціональна поведінка. Визнай, що у тебе є проблема, і тоді ти зможеш вирішити її, перш ніж вона стане ще гіршою. Героїн. Він коштував мені всього, що я мав. Magic the Gathering Online. Я дуже боюся це усвідомлювати, але це стоїть грошей. Надто багато грошей. Це одна з найстрашніших у цій темі. Для тих, хто не знає, Magic the Gathering Online подібний до Magic the Gathering, але ще більш антисоціальний і дуже погано зроблений. Magic the Gathering позбавить вас усіх наявних грошей. Я кинув цю звичку два роки тому, і відтоді мій гаманець щасливий. Наркоманія справді була б дешевшою. Я знаю це з досвіду. Я залежний від їжі. Я важу сто п'ятдесят вісім кілограм. Я повільно справляюся з цим, бо якщо цього не зробити, це мене вб'є. Як колишній великий хлопець, можете перевірити. Можу сказати, це чудовий баласт для тих, хто готовий вирушити в подорож. Я бажаю тобі найкращого. Чи заглядав ти в те, що в тебе всередині? Що привело тебе на цей шлях? Тобто, може, ти єси, щоб заповнити дірку, утворену депресією. Спробуй побачити в собі цінність, незважаючи на будь-яку критику щодо твоєї зовнішності, знаючи, що зміна звичок – єдиний спосіб вижити. Суспільство також може бути жорстоким до людей із зайвою вагою, але ви живете своїм життям. Ніхто інший не знає, як це – бути вами. Так, власна гідність – моя проблема. Я став краще з часом оцінювати себе, тепер мені потрібно боротися зі звичками. Я багато подорожую по роботі, що ускладнює це. Там немає рутини. Алкоголь коштує мені більше, ніж я усвідомлюю. Набагато більше, ніж гроші. Я був залежний від таблеток та героїну. Це коштувало мені роботи, друзів і щастя. На щастя, на цю мить я чистий дев'яносто сім днів. Гей, чудова робота! Так тримати! Я кинув минулого року і ніколи не був таким щасливим. Ліга легенд. Нічого не купив, це просто коштує часу. Багато часу.
Я звільнився два місяці тому, мені двадцять чотири, і я просто не можу більше в це грати. Я знаю, що деякі люди можуть контролювати себе, але я витрачаю більше п'яти годин на день на лігу. І це серйозно вплинуло на мої стосунки, роботу тощо. Тепер я дивлюся телевізор, але це не так багато часу, і я проводжу більше часу зі своєю подругою. Єдине, про що я шкодую, це про всіх друзів, яких я зараз не бачу, тому що всі вони грають у лігу так само, як і я раніше. Фаза медового місяця. Люблю початок стосунків. Я люблю побачення, люблю незручний, несподіваний секс. Це не коштує багато, але я, як правило, не можу стримуватись, коли починаю. Я купую все. Їжа, напої тощо. Я не заробляю достатньо, щоб це робити, і я, звичайно, не з людей, які кажуть, чоловіки завжди повинні платити. Але весь цей досвід п'янить. Якби я була багатішою і не феміністкою. Я теж це відчуваю. Перші пару місяців мене захоплює романтика, а потім мені стає нудно, і я починаю шукати вихід. Однак я вперше закохався в останню у двадцять вісім, але вона розбила мені серце. Незважаючи на це, в мене є впевненість, що я сам здатен любити. Тож тепер я знаю, що мені просто потрібно знайти того, хто покохає мене у відповідь. Чудове ставлення, я хотів би бути більше схожим на вас. Те саме трапилося зі мною навіть у такому ж віці, але це змусило мене озлобитись, розлютитись і пообіцяти собі залишитися на самоті. Інтернет не може пройти десять хвилин, щоб не перевірити щось онлайн. Коштує мені, можливо, двадцять баксів на місяць. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити свій лайк, поділитися відео з друзями і розповідайте в коментарях, від чого ви залежні і чого це вам коштує. Бувайте!